Вітаємо! З вами компанія mebelmarket, і сьогодні ми хочемо представити нашу новинку – модульний диван Roxen. Особливості цього дивану – це сучасний та стильний заокруглений дизайн, а також модульна система, яка дозволяє створювати різноманітні комбінації, обираючи ширину, комфортну для вас. Зараз ви бачите комбінацію з двох модулів – з кутового та прямого. Загальна ширина їхня 240 см. Під замовлення ви можете обрати різну комбінацію, наприклад, з двох чи трьох модулів, або навіть прямого та кутового модуля різних по ширині. Наш менеджер допоможе з радістю підібрати ідеальний розмір саме для вас. Варто зазначити, що на цьому дивані надзвичайно зручно відпочивати, адже він дуже м'який та зручний. Лаконічний дизайн, чіткі геометричні форми та продумані пропорції роблять його стильним, сучасним рішенням для будь-якого інтер'єру. Диван виглядає елегантно та мінімалістично, водночас зберігаючи відчуття затишку. Це модель, яка поєднує естетику, комфорт і практичність, тому ідеально підходить як для щоденного відпочинку, так і для стильного оформлення простору. На цьому переваги не закінчуються, адже диван розкладається, що надає не лише додаткове спальне місце, але й нішу для зберігання ваших речей. Каркас дивану виповнений із натурального дерева та ДСП. Наповнення – це піна європейської якості, тому він буде слугувати довго та надійно. Тому приходьте в магазин та обирайте свій варіант, а ми з радістю допоможемо.